Весна у квітні чи зима? Знову хмарно, знову сумно, знову 8 градусів тепла. І весна прийшла, і тепла нема, і сонечка нема, а навкруги весна. Деревам, що квітують, сонця нема, квітам, що нам душі рятують, тепла нема. Чи повертає назад зима? Відповіді на моє запитання нема. Деревам листям вкриватись пора. Бджілкам нектар збирати з квіток пора. Закоханим людям радіти пора. Але усьому цьому чомусь заважає зима. Мабуть, тому, що нікого не любить вона.